Хімічна атака. Такого не було на планеті принаймні чверть століття. Минулої ночі у Сирії, стверджують тамтешні повстанці, від зарину в оазисі Гута загинуло понад тисячу людей. Майже, майже третина серед тих, хто не вижив – діти. Опозиціонери кажуть, що ракети, споряджені боєголовками із отруйною речовиною, випустила урядова армія. Сирійські державні ЗМІ мерщій передали повідомлення із посиланням на джерело в уряді, що повстанці брешуть, а загибель людей – ретельно спланована провокація. Саме під час візиту до країни інспекторів ООН з хімічної зброї. Нагадаю, у Сирії, де третій рік триває громадянська війна, обидві сторони не вперше звинувачують одна одну у застосуванні хімічної зброї. Але хто би не стояв за нинішньою нічною атакою, за наслідками і кількістю загиблих вона вже стала найстрашнішою від початку збройного протистояння.
واحد وعشرين ثمانية ألفين وثلاثة عشر الغوطة الشرقية، حالات الاختناق بسبب القصف الذي تعرضت له مدينة.
Від п'ятисот до півтори тисячі людей загинуло. Такі повідомлення заповнили одразу кілька провідних сирійських телеканалів. Офіційної цифри немає, крім відеосвідчень повстанців, доказів незалежні експерти не мають. Підтвердити або спростувати інформацію про застосування зброї масового ураження могли би фахівці із ООН, але доступу до цього столичного передмістя вони не мають. Опозиція твердить про зарин, речовину без кольору та запаху, здатну на страшні речі. Вона може спокійно змішуватися у всіх можливих формах з водою та органічними речовинами. Таку хімічну зброю, на думку опозиції, до Сирії поставляє Росія.
في المعظمية مئة وثلاثة شهداء، إضافة إلى خمسمئة وخمسة وستين شخصا في غيبوبة.
Росія буде збільшувати кількість поставок зброї до Сирії і прихованими, і відкритими шляхами, а Іран збільшуватиме свою економічну, фінансову і військову підтримку.
سقبة مئة شهيد، كفربطنا مئة شهيد.
Такі закиди Росія вже спростувала і сказала, що у разі чого може надати всі документи та свідчення. Майже сотню років тому було складено Женевський протокол про заборону застосування хімічної зброї. Згоду під документом поставили сотні країн світу, але не Сирія. За приблизними оцінками, станом на двотисячний рік сирійські запаси сягали тисячі тонн хімічної зброї. Отрута могла залишитися ще від радянських поставок. Кілька заводів виготовляють її і в самій країні. Вчорашнє її використання армійські чини відкидають.
Все це засоби масової інформації підбурювали до заколоту.
تقوم قنوات الفتنة والتضليل وسفك الدم السوري بالادعاء كذبا كعادتها أن الجيش العربي السوري يستخدم الأسلحة الكيماوية في مناطق ريف دمشق اليوم.
Звичайно, вони брехали, що арабська армія використовувала хімічну зброю в передмісті Дамаска сьогодні. Наше загальне керівництво вважає, що такі дані є частиною брудної інформаційної війни, яку ведуть деякі країни через засоби масової інформації.
Військові натякнули, що це провокація з боку опозиції, яка таким чином хоче приховати втрати у
إن القيادة العامة للجيش والقوات المسلحة.
تكون ملجأ للفارين لجحيم الموت.
своїх лавах і дискредитувати режим в очах усього світу.
نطالب بتدخل فوري لحماية أرواح الناس، فقد بلغت.
Повстанці ж твердять про докази нелюдської поведінки солдатів президента Асада. Якраз напередодні атаки до Сирії прибули інспектори ООН, аби розслідувати взаємні звинувачення і сирійської влади, і опозиції щодо застосування нервово-паралітичного газу під час штурму міста Алеппо у травні цього року. Вдарити Отруйними ракетами саме у цей час принаймні нелогічно для жодної із ворогуючих сторін. Але за три роки братовбивчого кровопролиття у цій країні говорити про здоровий глузд конфлікту, який зрівняв країну із землею, навряд чи доводиться. Євгенія Гарков, новини два плюс два.